Вітаю, двадцять восьме січня, тисяча сімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні, сто сім років тому, офіційно затвердили національні кольори синьо-жовтого прапора. Вони символічно поєднали споконвічне прагнення українців до миру, праці, краси та багатства рідної землі. І зараз під цим стягом наші захисники вкотре демонструють та виборюють право жити в українській незалежній державі. Тож давайте підтримувати їх у цьому щоденними донатами. Далі про головні події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Удар по ворогу. Восьмий полк С С О Хмельниччини провів успішну операцію на території Курської області. Військові завдали значних втрат противнику. У бою вони знищили сім окупантів, ще десять отримали поранення, а також ліквідували двох північнокорейських солдат. Крім того, захопили й важливі трофеї. Серед них документи, військова екіпіровка, далекомір, тепловізійний приціл, штурмова гвинтівка А К дванадцять та засоби зв'язку. Здобутки містять цінну інформацію, яка допоможе розкрити тактику ворога і сприятиме успішному виконанню подальших завдань.
Чергове обладнання для бійців. Нищити ворога легше разом. Для цього систематично міські владці закуповують необхідну техніку. Цього разу це два десятки безпілотників для сил оборони.
Ми передаємо квадрокоптери. Це квадрокоптери D J I Mavic три T Thermal з тепловізором. Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, ну і виконувати різні завдання. Передаємо їх двадцять штук. Дякую нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати і підтримувати наші сили оборони. Зазначу, що це чергова передача в цьому році. Ми вже кілька разів передавали безпосередньо і мавіки, і квадрокоптери, і гексакоптери, і Б П Л А літачкового типу. Ну і, власне, звичайно, що еф пі ві-дрони, які є для нас одним з пріоритетом, придбані, виготовлені власними силами. Найближчим часом, знову ж таки, оголошені закупівлі. Будемо купувати, збирати, передавати квадрокоптери, інше Б П Л А, еф пі ві-дрони, ну і, звичайно, засоби РЕБу і РЕРу для того, щоб постійно підтримувати наші сили оборони.
Забрав дрон захисників. На Хмельниччині чоловік за підробленими документами отримав квадрокоптер «Мавік три Т» вартістю понад двісті тисяч гривень. Він надав благодійникам фальшиві листи нібито від підрозділу З С У з гербовою печаткою п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону. Сумніви організації підтвердило розслідування міжвідомчої групи, до якої, зокрема, входили офіцери внутрішньої та власної безпеки Д П С У. Шахрай зізнався у злочині та повернув квадрокоптер, який уже передали підрозділу на передову.
Шана герою у роковини загибелі захисника Дениса Дорофєєва на фасаді ліцею номер дванадцять у Кам'янець-Подільському, де він здобував освіту, відкрили меморіальну дошку.
Сьогодні ми відкриваємо ще одне місце шани, шани великого подвигу. Але це не просто меморіальна дошка. Це символ незламності, героїзму, мужності нашого героя Дениса Дорофєєва.
Він був прикладом справжнього захисника, боєць, нагороджений численними почесними військовими відзнаками за свій героїзм.
На нашому шевроні військової частини є гасло «Попереду перших». Сапери – військова така спеціальність, де вони йдуть перші скрізь. І він був скрізь був першим. В навчанні, у виконанні бойових завдань, в відносинах дружніх зі своїми побратимами, з командуванням. Скільки би того не було біди, жаху військових цих днів і воєнних цих тяжких буднів наших, но людина ніколи не сказала, що вона не може. Він ніколи не міг сказати, що я не піду це робити. Він ніколи цього не сказав. Він йшов, виконував, обдумував, робив. Завжди попереду перших.
Денис Дорофєєв загинув двадцять четвертого січня двадцять четвертого року в районі населеного пункту Константинівка, що на Донеччині.
Ми повинні пам'ятати про наших героїв, про Дениса, про всіх інших, які віддали своє життя за те, щоб сьогодні ми відносно у мирі могли перебувати в наших містах. Адже якщо б не ці хлопці, невідомо, хто би сьогодні був на нашій подільській землі. Тому щира подяка цим воїнам.
Змагання серед молоді, учні освітніх закладів активно долучаються до проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільної ліги, в рамках якого змагання проводяться з різних видів спорту. Так, нещодавно у Кам'янці провели другий етап серії ігор з волейболу серед юнаків. Учасники запалили ДЮСШ номер один своєю енергією. Відтак, за результатами змагань визначились переможці, які гратимуть за Кам'янець-Подільську громаду у третьому етапі проєкту. Тож призові місця розподілили наступні команди. Золото вибороли волейболісти ліцею номер тринадцять, срібло ліцей номер п'ять, а бронза дісталась гімназії номер один. Псевдопродавець деревини. Дунаївчанка втратила близько п'яти тисяч гривень, купуючи дрова через оголошення в інтернеті. Жінка натрапила на рекламу про продаж опалювальної сировини за досить вигідною ціною. Під час телефонної розмови продавець пояснив їй, що за дрова та доставку необхідно заплатити наперед всю суму. Повіривши шахраю, вона надіслала на його рахунок майже п'ять тисяч гривень. Однак після цього зв'язок із продавцем обірвався. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини події та вкотре наголошують: замовляєте деревину, будьте обачні, аби не потрапити в тенета шахраїв.
Фінансова стабільність на старості. Нововведенням пенсійної реформи стане збільшення розміру відрахувань і заробітних плат. Відтак на пенсію доведеться щомісяця віддавати дев'ять відсотків власних коштів. Чи готові хмельничани накопичувати пенсійні виплати державі, чи за краще робити це самостійно, розпитали журналісти тридцять третього каналу.
Я державі типу нашій не довіряю, тому краще, наприклад, я відкладала сама. Бо це інфляція, це різні процеси, тому потім я можу отримати дулю з маком, грубо кажучи, від держави.
Краще нараховувати самим накопичувати, я так думаю, взагалі-то.
А чому?
Ну, тому що ви ж бачите, що ці бабушки бідні такі, я, ну, по ящикам лазять. Бідні такі, що вони там, от вони получають мінімалку, отримують, що вони можуть купити? Це, ну, для мене це взагалі нонсенс, чесно.
Я вже давно почала робити це самостійно, бо, ну, скажімо так, якби була довіра, що ці гроші дійсно будуть зберігатися і ми їх отримаємо, то, ну, я б спокійно якби довіряла, і це дуже нормальна практика. Але оскільки наразі не вірю, що ці гроші потім, скажімо так, дійсно мені будуть виплачені, то вирішила робити це сама і, скажімо так, ту суму, яку вважаю за потрібним.
Це знову ж така сама система, ніби як пенсійного фонду. Тобто, так, так. Ну поки не знаю, не маю що сказати ні за, ні проти, але треба дбати про майбутнє.
Це дуже складне питання. Тут п'ятдесят на п'ятдесят і точної відповіді немає. Звичайно, коли це держава може гарантувати, що ви отримаєте в старості по виходу на пенсію відкладені вами кошти, це дуже чудово. А з іншої сторони, в багатьох європейських країнах люди самі відкладають собі пенсію, тобто вони не сплачують нічого і отримують ті кошти, які вони відклали. І це добре, і це добре. Ну а як у нас вийде, будемо бачити.
Погода на двадцять дев'яте січня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень місцями можливий невеликий дощ. Вітер південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі від одного до шести тепла, вдень вісім-тринадцять градусів вище нуля. У Хмельницькому прогнозують вночі від двох до чотирьох градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять із позначкою плюс.
Такими були новини вівторка. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної небезпеки реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.